З цими очима, з цими шапками. А, якби ви знали, як же ж, як же мені погано. Це, ну я ніколи ні в такому випадку за своє життя не був взагалі. Так, щоб від мене багато чого не робилось, не вживалось. Гіршого я не, не бачив, не знав. Не хотіли мене випускати вечором, ось прогулятися. Тут спускаюся донизу, кава продається, все. Я собі таку легеньку беру, дуже, щоб вона не була дуже сильною. Стараюсь прогулятися хоча б хвилин десять. Так простіше якось. Добре на дворі. Ех. Понятне діло, краще б я вам якісь курортні дома показував, чи пляжі, чи на якихось класних машинах їздив. Показую себе підбитого вояку. І таке треба пережити, да?